Без света, без воды, как, как жить? Без интернета, без связи. Практически никакого. Сейчас иду, последние эти вот вещи переношу. Держала собака, собака не мог переехать. Сейчас собаку пристроил, хорошие руки. Военные забрали ребята. Теперь буду уезжать. Договорился, нашли квартиру. Переезд двадцать, у меня м- маленький микроавтобус. Ну а жилье пять в месяц. А в- поближе, в Днепре, жилье десять в месяц. Надо заплатить два месяца плюс риэлтору, это тридцатка. Не заработала таких денег на шахтопроходке. Завели с хозяйства, все, сейчас вырезал птицу, сейчас продаю последние. Завтра уезжаем.
А где продаете?
На рынке на Даманском.
Рынок есть все-таки, да?
Да, рынок работает. Люди ходят, людей много. Тут тоже людей много, просто не, не, не выходят, прячутся. На глаза не попадаются.
Официальная информация, что две тысячи в Мирнограде.
Я не знаю, я не считал, я знаю, тут человек пятьдесят-шестьдесят. Я тут вижу регулярно. Я хожу утром туда, вечером обратно. Там у меня три собаки, три, четыре кота. Нашли жилье, чтобы можно было с ними снять. У меня три мопса, четыре мейкуна. Бросить я их не мог никак.
Сегодня ночью снова были прилеты недалеко. Плюс шахта ж недалеко тоже и школы, которые уже разбомбили. И я так думаю, еще будет. Вот даже вот музыкальная школа позавчера тоже что туда было. десять минут ходьбы от меня. Уже невозможно это терпеть. Вообще не хотят ни в какую. М, Сколько бы ни уговаривал, никак не хотят. Я так думаю, что в последний момент аж только будут.
Какая у них аргументация?
Я тут целую жизнь прожил, не хочу никуда уезжать. Вот и все аргументы.
Ваш, по ощущениям, вот, э, людей в городе насколько меньше, чем было?
Да намного, практически нету людей уже. Тут ходишь, все улицы уже пустые. Ну, не знаю, такое ощущение, как будто человек двести всего осталось.
Ми на місці вже. Все добре, чекаємо. До Дніпра. Там далі є куди у вас, що, до чого, що куди.
Да, меня там дальше заберут.
Все, тоді давайте сумки. Зараз зразу ж вас посадимо в автівку. Так. Це все?
Люди різні бувають, дуже різні. Бувають, котрі кажуть навпаки, що ми не хочемо виїжджати і не будемо. Другі плачуть, riдають, кажуть, що заберіть нас. З Мирнограда ми вирушаємо до Покровська, і з Покровська також теж забираємо людей і возимо до міста Дніпра. Неділі через дві після того, як оголосили евакуацію. От після цього ми почали їздити. Спочатку дуже було мало людей. Начебто, вроді, дзвонять, кажуть, да, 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 приїжджаємо три-п'ять людини. В Покровську там одна-дві. Є дуже такі люди, які, як би вам сказати, не дуже на совість хороші даже. Які кажуть, що да, готові, все, приїжджайте, заберіть нас, будь ласка. Вони три доби мені дзвонили, просили, все, я кажу, що ми приїдемо тода-то, тода, все, приїжджаємо. А, і людям треба було ще й автівку вивезти. А автівка не їздить, її треба евакуатором. Наш благодійний фонд, ми, нас ніхто не спонсує. Ми все своїми силами, своїми коштами. От, ми знайшли сім тисяч гривень, які е, проплатили за евакуатор. Приїхали сюди, а людина трубку не бере, а коли їй з другого номера подзвонила, сказала, я не знаю нічого. Ну, бувають і такі люди. В країні війна. І всі повинні розуміти це. Оце гримить, оце бахкає, оце все це на нашій землі. Я хочу, щоб моя дитина не знала, що це таке. І я хочу, щоб діти знали радість життя дитячого, а не збирали на дрони, не збирали е, їду якусь хлопцям.
Ні, людей небагато. Ми чекали чотири години в Мирнограді. Ніхто не приїхав. Зараз половина виїхали в Покровськ, остальні зосталися в Мирнограді.
Ну, тобто ось цього хлопця забрали і більш нікого, так?
Так, так, так. Ні, і ще одного дядьку забрали, він спереді сидить.
Угу. Ще заявок немає.
Заявки є, але люди згодні виїжджати, а потім приїжджаєш і уїжджаєш пустими. Просто-напросто. І це вже четвертий або п'ятий раз.
От і виїжджаємо, бо гупає цілими днями.
Да, ми з Покровська. До последнього сиділи, сиділи, а вже хочеться спокою.
Розкажіть про життя у Покровську для тих, хто не знає, яке воно зараз.
Зараз, ну яке воно? <laughs> Базар, базар, базар не працює, магазини позакривалися, а що тут уже делать?
Бахкають з утра до ночі. Ночь була, правда, тиха.
Тут уже делать нечего.
Да, магазини, де от пішла, послала вчора чоловіка їсти купити, а все закрито.
Надо їхати. Уже нічого не купиш. Все було. Я на шахті працював, заробляв непогано на Ліманській шахті. Гроші завжди були.
І жили непогано.
Нормально.
Так.
Відчуття, що виїжджаєте тимчасово, є? Чи думаєте, що це?
Я тільки так, тимчасово. Я так хочу верну- вернутися сюди.
Я мало вірю в це, звісно.
Дуже хочу. Дуже. Тільки зробили ремонт, ну, года два назад. Все так ловко, гарно в хаті.
Я, як, як буде, так і буде.